Слава Україні! Пригнав з Німеччини Тауранчика. У нас п'ятий місяць 2012 року. Touran Cross 2.0 TDI, 125 кВт, 170 кінських сил. Чим відрізняється крос від простого Таурана, що він має вищий кліренс. І він десь має на в залежності від тауранів, таурани теж можуть мати різні кліренс, можуть мати від 16 там, до 18 см, навіть може бути 14, в залежності від пружин. Але Touran Cross має ці накладочки, на порогах накладочки і на бамперах. І в нас є 4 вищі пружини, і задні амортизатори в нас стоять подовжені. Передні стоять такі, як в звичайному Таурані. Скажімо, стоїть в мене простий тауранчик, видно, він не має цих накладочок. А Touran Cross має ці накладочки. У нас така хороша комплектація. У нас є LED-фари, адаптивне освітлення, датчик дощу, датчик світла. Поставив тут свій номер, бо всі пишуть до мене, дайте номер. Во мій номер є в описі під відео, а люди завжди пишуть, питають. І вже його ставлю на стекло, щоб люди бачили мій номер. Так, далі. У нас є круговий парктронік, бік теж, перед бік. І в нас є умивання фар, умивачі фар. Авто у нас все в рідній фарбі, вікна всі мають двієчку. Ну, довго фокусується, не буду ходити показувати. Обшивочки у нас дуже хороший стан, руль не потертий. Пробіг. Він-код. Провіряйте автомобілі по офіціалу, не провіряйте автомобілі по карвертикалах, там можна заплатити гроші і напишуть вам, що хочете. Так, далі. У нас є магнітола 315 РНС. У нас є двохзонна кліма, підігрів двох сидінь, підігрів лобового, підігрів заднього стекла. Ну, тут таке там датчик якості повітря. Бо дехто зі мною спорить, каже, ні, під капотом є замонтований датчик. Тут, коли ми нажимаємо два рази, загоряється А. Воно определяє, якщо на вулиці є загазованість або дим якийсь, то воно перекриває цю лопасть і повітря тоді використовує з салону. Отака в нас штучка. Так, коробка у нас DSG DQ250, у нас є автопарковка, круговий парктронік, і тут можна виключити ESP. Магнітола має Bluetooth, Bluetooth аудіо, у нас мультируль, все управляється з руля. Ну, круїз то таке стандартне, адаптивне світло. Ну, тут у нас завжди ці підсвіточки роблять. Зверху ми маємо зараз два великі такі сховки.
І такі цікаві сидіння. Як вже там все придерти до того сидіння, тут стандартно в тих тауранчиках є така легесенька потертість. Тут в них всіх вона є. Яке би це сидіння не було, вік своє робить. Коли та машина не стояла в гаражі, хтось сідав, висідав. Отаке, як хтось сильно хоче, я це можу зремонтувати. Як комусь це мішає. Ну, звичайно, шуфлядочка, під низом сховок, щось там є, а аптечка знизу. Зараз покажу цей ковричок. Ковричок у нас не потертий, педалька там трошки грязна, але не потерта. І порожок у нас не потертий. Є надписи Touran Cross. В цьому автомобілі була вібрація демпфера, я замінив на новий, привіз з Німеччини, замінив на новий демпфер. Так що демпфер стоїть новий. Столики в нас завжди тут робочі, з тими столиками тут ніколи немає ніяких проблем, я ніколи не мав. Тут таке дефлектор ціленький. Ці сидіння в цих тауранчиках складаються, завжди це показую. І тут можна розблокувати і забрати, а цим можна зафіксувати сюди. І воно фіксується, коли перевозите груз, щоб сидіння вам не впало на цей груз і не пошкодило. Сидіння, крім цього, ще похиляється взад, як шторочку зняти, можна їх похилити більше взад. В Таурани Крос йдуть різноширокі диски. Перед у нас йде 7 цалів чи 7,2, точно не пам'ятаю, бо я їх там ніколи не міряв. А ззаду у нас є десь 8,5 цаля. І шини у нас на Touran Cross ставляться різні широкі. В стандарті напереді стоїть 245, ні, 215 на 50 R17. 215 на 50 R17. Стоїть у нас спереду шина, а ззаду у нас йде 235 на 45. Це значно автомобіль краще тримається дороги, коли ззаду стоять значно ширші шини. І диски теж мають різне ЕТ. Якщо видно, вони є більш випуклі. Вони більш випхані назовні. Автомобіль, коли задня оська ширша від передньої, значно краще динаміка їзди в поворотах, ну і в маневреності взагалі. Колодки всі міняти не треба, в екстра стані були замінені в Німеччині. Так, тут показав далі. Задній бампер в ідеалі. Повторюю ще раз, в автомобілі ні один елемент не підкрашений. Так як люди кажуть, нема буквів. Ці букви — це додаткова опція, я завжди це розказую. Це в Німеччині треба було при купівлі нового автомобіля доплатити десь там понад 100 євро. Отаке, то хто може тим цікавий тою темою, зайти до офіціала чи навіть чата GPT спитати, і він нам все розкаже, пояснить. Так. Для освітлення в нас корозії немає. Багажник такий екстра збережений. Без нюансів. Багажник без нюансів і ляда без подряпин. Досить збережена. Що ми маємо під низом? От ми маємо карточку, що це у нас двигун 125 кВт. Тут розблоковуємо.
І є насос у нас, балончик, секретка, викрутка, гак, а такі там дрібниці. Так, покажу, що у нас є зараз, тут закрию. Що у нас є збоку. Жилетка є. Тут можна це все викинути, цей пінопласт, і поставити дукатку. Болти не кручені. Це не має змісту дивитися, бо автомобіль в рідній фарбі. Резина на всіх тих екстра, без нюансів. Шини в екстра стані. Обшивочка. Не буду ці всі сидіння перещолкував, показував. Тут ми знизу маємо в цьому сховку VIN-код автомобіля. Тут у нас є VIN-код автомобіля. Так, далі. Вікна казав, всі у нас рідні. Обшивочка, стан екстра. Сидіння, стан екстра. Це сидіння повністю складається на рівно, можна його спустити мікроліфтом вниз і десь перевозити тут негабаритний груз 3 метри, скажімо, в машину спокійно залізе. В сидінні у нас є теж шухлядка і знизу великий сховок. Ковричок не потертий, гарний. Поставив, бо на вулиці у нас мокро, грязно. Тут ми маємо холодильник. До автомобіля є два німецькі бріфи, митна декларація і німецька купча. Тут, звичайно, підсвіточки роблять, підлокотник регулюється по висоті, по довжині. І якесь таке без нюансів. Зараз покажу, що в нас є під капотом. У мене тут доходить до 8 хвилин, зараз виб'є і треба буде наново включити. Капот у нас не мальований і без сколів. І лобове стекло в нас рідне, без нюансів взагалі. Це говорить про те, що, скоріш за все, що цей автомобіль я автобану не бачив. Акумулятор у нас дуже добрий, бошовський. Ні, варта, 74-ка варта. Так, в автомобілі є Webasto. Фари в нас дві рідні, 15.03.12. І ця фара у нас 15.03.12. Рідина в бачку екстра чистенька, без нюансів. Я вже казав, що тут демпфер я замінив. Це в нас міняли на станції. Так далі. Ремінь ГРМ, хлопці кришку знімали, оглядали, ще міняти не треба. В дуже хорошому стані. По машині далі. Масло в двигуні я замінив. Тут забув поставити бірочку. Масло я сам привожу з Німеччини, Адінол 5В30. І масло в двигуні є замінене. Викину цей шум.
Димка навіть нема найменшого. Зараз ще підключу діагностику і покажу. Форсунки в нас в дуже хорошому стані, там відхилення мінімальне, сажевий фільтр на місці, присутній, покажу, в якому він стані, забитий чи ні. А цю тряпку я підклеїв, ще десь руки не дійшли, це треба подокладати рук, бо це воно з віком так обвисає. І десь то треба, в більшості її викидають всі, але краще хай буде, бо це якась там теплопередача, щоб не йшла стільки до салону, а особливо в літній період. Діагностика моя тут. Цього разу взяв свій надійний, перевірений часом Вася діагност. Все знімаю одним кадром, щоб не казали, надурив, намотив, бо у нас в Україні то діятелів хватає. Зараз включу тут, поки воно включається. Так, є. Переходимо ми до двигуна. Помилок немає по двигуну. Так, переходимо власне до тих параметрів. Ми маємо номер кузова, яка у нас напруга, це треба перевіряти, щоб знати, чи форсунки конкретно роблять. І так, рівень масла. Сунемося вниз. Отак працюють у нас 4 форсуночки. Так, сунемо вниз на сажовик. Різницю тиску по сажовику. По цьому можна там плюс-мінус оприділити, але то ні, то не то, це не то. Зараз, зараз, зараз. Сміщення, тут десь має бути сміщення. Зараз тут об'єм масляної золи. Маса розчитана. От маєте. Тут основні параметри задані. Хто в цьому розуміється, може подивитися. Ніяких нюансів нема, автомобіль досить жвавий, досить їде добре, бо це видно зразу, як сажовий фільтр забитий, то тут воно видно зразу, що він забитий, бо машина не хоче взагалі їхати. Десь таке, ніяких нюансів взагалі по машині немає. Так, ще зайду зараз на коробку передач.
Немає. Я вже тут діагностику робив, перевіряв, ніяких нюансів немає взагалі. Машина без нюансів, бо то десь треба годинами сидіти, щоб це клацати і ці всі системи перевіряти. Отаке то. Авто без нюансів взагалі. Сідати, їздити. Є в мене ще інші автомобілі. Тауранчики всі, які я маю, я показував. У мене є дуже багато тауранчиків. Є різні. Цей у нас 12 рік, 2.0 TDI, 125 кВт, 170 кінських сил на DSG DQ250. На автомобілі в Німеччині їздив німець. Бо я минулого разу десь там сказав чорний чи араб, і люди понаписували мені глупості, що я расист, ще якийсь. Ну це така реальна правда. Ну, пів Німеччини там не німці, і машину в німця купити дуже важко. Ця машина конкретно куплена в німця. Люди знову мені понаписували, що я брешу. Люди, хто хоче, я йому сфотографую техпаспорт, покажу. Не буду кидати на загальну масу це показувати. В техпаспорті завжди вписано ім'я, прізвище власника і адреса проживання. І ви його легенько у Фейсбуці знаходите, можете до нього писати, дзвонити. Як кожен хоче, можу дати номер телефона до німця, дзвоніть, питайтеся, як ви мені не вірите. Отакий є досить цікавий тауранчик з фірми Клебел. Клебел. Досить цікава машина. Тільки до мене приїхала, ще до неї десь там рук не доложив, але приїхав нею своїм ходом. Машина теж вся в рідній фарбі, без нюансів. І такий досить-досить цікавий варіант. Руль такий в стані нового, екстра. Пробіг. Магнітола, є багато асистентів. Машина якась там не максі комплектація, але досить-досить. Там асистенти тиску в шинах, але досить збережена, такі якісь там попилососити, прибрати. Але машина досить-досить такий стан хороший. І то в нас є Тауран 2. Він є чуть-чуть ширший від того, і він є чуть-чуть довший. І об'єм машини є значно більший, і ці двері в нас відкриваються. Це грязне все на машині, то так було неякісно помито. І двері це відкривають практично на <laughs> 90 градусів, повних вони відкриваються. Бо в цьому Таурані ззаду посадка не настільки зручна, як в цьому. Вибачаюся, більше знімати не можу, бо мама лежить в лікарні і погані новини. Так що мирного нам неба і вдалих всім покупок. Пока.